Всім привіт! Дуже, дуже всім дякую за вітання. Боже, мега круто, так, знаєте, дуже-дуже так багато їх. Знаєте, так приємно. Навіть собі зробила таке саме собі привітання, знаю, чи хтось зрозумів, чи не зрозумів. Просто, знаєте, дійсно, була дуже, я дуже скромна така дівчинка, така, знаєте, навіть мені робили тест в училищі меланхоліком, а коли вже закінчила я училище, стала холериком. Дійсно, знаєте, дякую за ці вітання, дякую за мега багато смс, дякую за всі дзвінки. Мені, чесно, дуже-дуже приємно, що дійсно, знаєте, мене розуміють, мене знають, дуже багато хто мене поважає, і це мені дуже, чесно, приємно. А сьогодні хочу собі таку зробити невеличку я, невеличкий подаруночок в честь свого дня народження. Це, звичайно, парфум. І вирішила, знаєте, від, зробити таку невеличку розпаковочку в прямому ефірі. Бо дійсно дуже дякую, дякую, сонечко. Дуже, придуже люблю парфуми компанії Прове. І знаєте, що скажу чесно, парфумів багато не буває. Хочеться під кофтинку, під настрій, під день народження. Знаєте, бо кожен аромат несе якусь асоціацію. У мене є аромат сто мілілітрів Chanel Gabrielle. От він в мене асоціюється з морем, з Кіпром. Бо коли Наталка його наносила на себе, ми йшли до моря, кажу: Наталка, не духайся цим парфумом. Я хочу чути аромат моря. А вона йшла зі шлейфом. А сьогодні я хочу собі відкрити. У мене ще сто мілілітрів парфумів, признаюсь чесно, нема. Тільки один Габріель Шанель. А зараз собі хотілося такого відкрити новий аромат Блусон або, знаєте, Джорджо. Зараз, зараз навіть гляну, щоб не помилитися, дівчонки. Знаю точно, що він іде Сі, Джорджо Армані Сі. Це йде в нас такий він е, червоненький, такий, знаєте, аромат весняний. Тож обіцяють з першого березня весну. Тому хочу про вас відкрити для себе такий невеличкий подаруночок. Він же в мене стоїть більше двох тижнів, і я сьогодні вирішила зробити розпаковочку і вам ще раз донести, яка в нас унікальна продукція, які в нас унікальні продукції компанії Прове, а особливо парфуми, бо парфуми люблять всі, і чоловіки, і жінки, і підлітки, і їх завжди багато, і їх багато ніколи не буває, бо аромат, самі розумієте, наносимо, користуємося, він має здатність закінчитися, а компанія Прове пропонує аромат брендовий, французький, за доступною ціною. Оце в мене йде парфум сто мілілітрів, французький, має повністю юридичну адресу. Тобто це говорить про якість парфуму, про те, що він дійсно є заводським.
Що це дійсно парфум двадцять відсотків, повністю є юридична адреса, така дуже класна фольга, що дійсно він запаковується в, на заводі під лентою. Зараз вам розпакую, пока-, покажу, як він розпаковується такою, знаєте, квіточкою. Йде подвійне упакування, що це дійсно йде парфум двадцять відсотків концентрації. А це по всім нормативам, те, що це йде парфум, концентрація, бо якщо, наприклад, концентрація йде менше, то йде або парфумована водичка, або туалетна водичка, або спрей для тіла. Все залежить від концентрації. І, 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 і це що йде сто мілілітрів. І термін використання. Тобто, коли ви відкриваєте флакончик, то його термін використання тридцять шість мілілітрів. Не знаю, тридцять шість місяців. Не знаю, чи хтось так довго користується парфумом. Відкриваю при вас. Дуже класне упакування. Раз, і все, вже ви його тисячу мільйонів раз не запакуєте. Десь бачила колись на базарі, на ринку, що тисячу раз спаковують, запаковують і так їх продають. То ви дійсно купуєте свій аромат, який запакувався на заводі Прове, і вам його достали. Тобто це тільки ви його відкриваєте і ви ним користуєтесь. А це є дуже важливо. О. О. І все. Дуже така тоненька фольга. Я хотіла вам показати. О. Така от, знаєте, квіточка. Тобто ви вже його не запакуєте, скотчем не склеїте, бо будуть всі видно, що ви його вже розпакували. О, навіть дітки, які ходять в садочок, то згідна. Ну, ще мій Матвійко не користується парфумчиками, бо дід, коли йде в садочок, відповідно, його заводить, наносить на себе аромат, то він ще каже, що ні. Але каже, що мама в нього завжди гарно пахне. О, отака фольга. Дивіться, дуже гарне таке, знаєте, дороге упакування, таке, знаєте, як то мені такий під, ем, глянц під рукою. Ще наголощу, що якщо дійсно ви обираєте заводський парфум, має бути подвійне упакування. Це говорить про якість і про те, що це дійсно аромат запакований не десь там, як вам правильно, десь там в підвалі, а дійсно запакований на заводі компанії, на завод компанії Прове. Вау! Дуже давно його хотіла. Подивіться, який крутий дизайн, який крутий флакончик, який крута кришечка, така, знаєте, гламур, але головне сто мілілітрів. Ну, ну парфума. От, він же пшикається. А Катюша, скільки то вже йому? Отаке дороге. О, вчора про нього дуже маса наслухалась відгуки, а сьогодні його захотіла. У мене знайома колись його купила, і приїжджає до мене вона на джипі, відповідно, спочатку шлейф, а потім переходить вона. Дуже шлейфовий аромат. І саме-саме головне, що я жодній ніде не зустрічала, це, звичайно, Сертифікат справжності, що ви дійсно користуєтесь французькою парфумерією, парфумерією компанії Прове. Дійсно, якщо ви дійсно обираєте якийсь парфум, запитайте, чи дійсно цей парфум має сертифікат справжній. І так само наша вся продукція має санітарну чотири. Молодець, хлопчик, що вся наша продукція має санітарно-гігієнічний вид, що дійсно ви користуєтесь якісною натуральною продукцією Прове. Отаке упакування. Самі розумієте, що компанія Прове дуже турбується про користувачів парфумів. І це дійсно йде натуральний парфум, коли ви ним духаєтесь, не чути нот спирту. У мене була аромадегустація в суботу, ми майже перенюхали е, ароматів п'ятнадцять-двадцять, і в нас не боліла голова з дівчинкою. Вона каже, да, реально, парфуми компанії Прове є круті. Що, каже, не відкрию аромат, якісь нові нотки, якісь класні нотки, кажеться, хочеться, хоч, і нема отої головної болі від того навіть нот спирт. Бо коли ви відкриваєте аромат, і, е, парфум, іде зразу аромат. Ну, саме-саме парфумчик. Отакий саме роблю сьогодні подаруночок. Перших два пшика, ви знаєте, це йде повітря. Раз, два, три. Дівчонки, і я вже кайфую. Знаєте, така нотки ванілі. Бо сьогодні в мене немає аромату, бо сьогодні знову ходила у басейн, ну в басейн я ніколи не духаю, і захотіла цього аромату. І вже від нього кайфую. Такий, знаєте, дорогий, такий весняний, літній, нотки якісь трішки мені навіть ванільки, квіточок. Новий в мене улюблений парфум. Тому, дівчонки, вас запрошую в компанію Прове. Дійсно, компанія Прове шикарні дає можливість, як і заробляти, і дійсно шикарні можливість класно користуватись парфумерією, класно користуватися доглядом за будинком для макіяжу. Оце в мене макіяж вже сьогодні з басейну, тільки поновила трішки губи, і все дійсно, і якість, і стійкість, і натуральність. А ми зараз всі б'ємо на натуральність. Тому дійсно сама користуюсь і вам е, рекомендую компанію Прове, яка дійсно дуже-придуже турбується за споживача, бо дійсно вся продукція є в нас натуральна, сертифікована, не десь там колись розлита в підвали, а дійсно вона закуповує всі ефірні масла в місті Грасе, Франція, везе ці ефірні масла в, на завод Прове і розливає вже у свої оригінальні європейське скло. У нас все оце скло і оці ем, ковпачки замовлені в Європі. Тобто ви користуєтесь європейською якістю, якої нема, на жаль, на нашому ринку рівним. Бо дійсно компанія Прове закохує, то знаєте, що в парфумерії ота нотка багатства, нотка стійкості, і що кожен аромат пахне по-особливому. Знаєте, От мені завжди хотілося дорогих, крутих ароматів, але відповідно за доступну ціну. І компанія Прове дає мені можливість мати асортимент парфумерії. Ну дуже в мене їх багато, але за доступною ціною. Тобто я можу свій аромат змінювати хоч щодня, хоч годину, або собі щось дозамовляти, якщо в мене якогось не... От сьогодні в мене такий настрій дуже приємний, дуже такий драйвовий, енергійний, і мені захотілося нового парфума. А сьогодні ще ж я відкрила для себе, бачите, як я себе люблю. Далі смс-ки йдуть мені. Це, звичайно, гель для брів. Сьогодні от вклала бровки, в мене тут, звичайно, йде тату. І, знаєте, трошки тату так виділяю тут таку сірувать. То цей гель його все прибирає. Дуже гарно промальовує. От в мене попередній, бачите, закінчився. Ще він такий в мене був сухенький. Можна двома лівими руками вкласти свої брівки. А зараз брівки — це наша, знаєте, тридцять процентів макіяжу. Зараз брів це в тренд, зараз йде весна, літо, всі будемо ходити з бровками. Тому я собі відкрила це, знову замовила, знову і відкриваю отакі свої для брів. Дуже зручно вкладається. У мене другий тон. Дві лівих руки, раз, два і все. І дійсно тримається ціле. Оце я після басейну і весь макіяж в мене на місці. Тільки е, була зверху в мене шапочка. Отакий прямий ефір. Поділилася своїми трішки з вами емоціями, своїм подаруночком для себе коханої. Бо дійсно, щоб у мене не закінчилось, я все. Дякую, дякую, Риночка, дякую. Дякую, сонечко. То все замовляю в компанії Прове. Тому, дівчонки, запрошую в компанію Прове, запрошую вам дійсно користуватися якісною, крутою продукцією, дійсно, яка вас закохає своєю якістю, якістю, стійкістю, враженнями, емоціями, бо дійсно про парфуми можна говорити дуже-придуже довго. Не знаю, це таке моє, знаєте, кохання. Я завжди любила парфуми і зараз люблю, а ще їх люблю більше. І мені завжди хочеться, хоч якийсь десь почую аромат, і вже мені хочеться. І завдячуючи компанії Прове можу їх мати дуже-придуже багато. Дякую, Іринь, дуже дякую всім ще раз за вітання, за ці емоції. І сьогодні трішки з вами ними поділились. Всім гарного, мирного дня. До зустрічі! Зірка про... Ой, дякую, дякую, Катюшка.